Рейди в окупований Крим – це підготовка до його звільнення. Деталі операції розкрив військовий на псевдо «Лютий» з підрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міноборони в інтерв'ю для японських ЗМІ. У е, місяцях третього жовтня та двадцять четвертого серпня в цих місіях брали участь близько тридцяти бійців. У жовтневій операції «Лютий» із побратимами е, прикривав ударну групу десанту. Тривала вона кілька годин. Ну і головна мета рейдів – це психологічний тиск на російських окупантів. Так само військовий каже, що подібні висадки сприяють і підготовці наших бійців до деокупації півострова.
Ось про все це і про ситуацію на фронті будемо говорити з Євгеном Диким. Це військовий аналітик. Євгене, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Давайте поговоримо спершу про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, бо, знаєте, фурор спричинило це офіційне підтвердження про просування там, але не хочеться якось зурочити. На вашу думку, що там зараз?
Там зараз плацдарм, і оце ключове. Справа в тому, що я, я дуже добре, скажімо, в курсі тої ситуації, бо багато місяців вже там працюють безпосередньо мої друзі, мої побратими ще з чотирнадцятого року. І, зокрема, зокрема, займаюся забезпеченням частково, частково їхніх підрозділів. Тому тривалий час було навіть, чесно кажучи, трохи важко мовчати, але треба було мовчати, поки все ж таки там були підготовчі операції до відкриття цього плацдарму. І далі, ну, скажімо так, фактично ми наразі повернулись до того плану, який був ще на початку літа, і який, на жаль, довелось дуже надовго відкласти після того, як наші вороги підірвали греблю Каховської ГЕС. От вже тепер можна не робити з цього секрет, що взагалі-то ще на поч... в початковому плані нашого весняно-літнього наступу був не тільки прорив так званої лінії Суровікіна на Запоріжжі, і навіть не стільки він, а планом А, початковим планом, власне, була висадка на лівобережній Херсонщині, створення там плацдарму і захід саме в тили всій цій великій їхній оборонній конструкції, яка в такому разі, звичайно, вона з цього боку не є захищена. От вони приготували три потужних лінії оборони для, від нашого наступу з півночі, але наш наступ з заходу на схід вони все ж таки не готові були відбивати. На жаль, вони тоді знайшли рішення страшне, злочинне, але ефективне. От е, підрив Каховської ГЕС на три місяці змусив відкласти плани. Але наразі ми повернулися до цього плану. І е, після тривалої дуже підготовчої роботи, яку робили наші сили спеціальних операцій, далі вже в хід пішла морська піхота. І е, наразі вже можна казати, е, вже до, як доконаний факт, не просто, що ми там є, ми там є давно. Але можна казати, що е, плацдарм відбувся і скинути назад в Дніпро вони нас не змогли.
Наразі іде розширення плацдарму. Більш того, вже теж не є секретом, що нарешті вже пішла перекидання туди бронетехніки. Це те, що було неможливим ще буквально пару тижнів тому. Тепер все, наші вже там воюють на броні, воюють, так би мовити, по повній програмі. Але стоїть питання розширити плацдарм. Поки що саме плацдарм – це два-три кілометри від, е, власне, берега річки. Е, і з цим е, наші вороги вже навіть фактично змирились. Вони це навіть... Тут дуже цікаво, до речі, моніторити їхніх воєнкорів. Ну, в них така тиха паніка, яку вони старанно намагаються якось стримати і знаходити різні ввічливі формулювання про те, чому ж в них так і не вийшло. От. Вони вже починають розповідати, що ландшафт місцевості там такий, що неможливо виковиряти, і, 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 і так далі.
А чому?
Насправді це не про ландшафт місцевості, а про героїзм наших захисників і захисниць. Тримати плацдарм дуже важко, по ньому працює зараз вся російська авіація. Там оці от п'ятисоттонні бомби там ідуть в найбільшій кількості на всій лінії фронту зараз. Але продовжується, власне, розширення плацдарму, продовжується перекидання туди додаткових сил. Е, якщо порівнювати з Другою світовою, як ми з вами часто робимо, ну можна сказати, що це наша висадка в Нормандії. І оця наша висадка в Нормандії, вона вже вдалась, але тепер далі попереду наші Ардени. Тобто, поки ми змогли закріпитися, власне, в заплаві Дніпра, і тепер задача вийти на висотки, вийти на більш, ну, там немає, власне, висоток як таких, але там є більш висока частина берега, і от наразі здається, що росіяни вже визнали, що заплава наша, але намагаються окопатись і закріпитись саме по тій лінії, де далі берег вищий, і не пропустити нас далі в свої тили. Е, наскільки вдасться там це прорвати? Ну, знаєте, я завжди кажу, що на війні рівно п'ятдесят на п'ятдесят, бо є ми і є ворог. І кожен кидає всі сили і ресурси, і кожен намагається реалізувати свій план. Росіяни знають, які високі ставки. Росіяни знають, що якщо ми, власне, там прорвемо їхню лінію оборони, то в них ламається взагалі вся система оборони Півдня. До речі, навіть їхні воєнкори сам цей напрям називають, от ми кажемо просто про лівобережжя Херсонщини. Ну, просто об'єктивно по тій частині, де ми зараз оперуємо. А в їхніх зводках це називається Херсонсько-Кримське направлення. І оце абсолютно не випадково, тому що е, прорив там їхньої оборони означатиме вихід до Перекопу. Але ж, на жаль, вони це розуміють не гірше за нас, тому, відповідно, кидають туди наразі всі резерви, всі ресурси. І е, фактично від е, боїв там е, залежить, з чим ми війдемо в зиму. Тобто, чим закінчиться, власне, от е, саме літньо-осіння наша наступальна кампанія. Чи можна буде вважати, що вона мала повний успіх, чи лише частковий? Оце фактично от вирішальні бої зараз саме там, на лівобережжі Херсонщини. От якщо до того вирішальні бої були на лінії Суровікіна е, під Токмаком, то фактично наразі найбільш ключові події перемістились саме на, на лівий берег Херсонщини.
Щодо оборони росіян і те, як вона змінилася після Появи офіційної інформації від Генерального штабу про те, що українське військо на лівому березі. Як ви в цілому їхню оборону ось цю оцінюєте і чи дійсно можна зафіксувати якісь зміни після цього повідомлення?
Ну, не будемо все ж таки зовсім зневажати наших ворогів. Ми маємо їх зневажати морально, але з військової точки зору варто їх оцінювати правильно. Вони не чекали підтверджень від нашого Генштабу, їхня розвідка набагато раніше була змушена визнати той факт, що це вже не Д Р Г, що це вже не рейди, а що це вже стаціонарний плацдарм. І фактично моментом визнання того, що плацдарм відбувся, можна вважати зміну командувача їхнього, їхнього угрупування Дніпро. От коли вони зняли генерала, який до того багато місяців там командував, і терміново кинули туди ну, достатньо відомого російського генерала Теплинського, саме відомого саме командира десантних військ. Тобто, ну, нагадаю, що десантні війська в них вважаються елітою, і саме ці, цю еліту вони кидають саме на затикання дірок, отам, де вже горить, горить. От призначення Теплінського – це було визнання, що в них там горить, що в них там на межі катастрофи, ну і відповідно вживаються термінові заходи. Але поки, чесно кажучи, я не бачу якихось ну, проривних серйозних рішень з їхнього боку. В них наразі, здається, немає достатнього ресурсу ні людського, ні, скажімо, саперного, щоб зробити там такі лінії оборони, як на лінії Суровікіна. От просто не вистачає в них на це ні людей, ні мін. Тому основний, основне, що вони зараз роблять, це саме засипають е, наш плацдарм авіаційними бомбами і засипають артилерійськими снарядами. Але з артилерією проблеми, тому що наша артилерія з правого берега їм це безкарно робити не може, не дає. На жаль, з авіацією гірше. От вона поки працює безкарно, в нас поки фізично нема чим її дістати. Ну, але, але це поки все, на що вони спромоглися. Якихось проривних рішень у Теплінського поки не бачу.